Христос рождається! На календарі понеділок, десяте грудня. Розпочалася двадцять восьма седмиця після П'ятидесятниці. І на Божественній літургії ви, дорогі брати і сестри, зможете почути уривок з Євангелія від Іоанна, в якому Христос промовляє: «Коли ж у мені будете, і слова мої у вас зостануться, то чого хочете просіть, і буде вам». Тому, живучи за євангельськими заповідями, можемо просити у Бога, чого хочемо, і Господь обов'язково проявить свою милість до нас.
Сьогодні Святою Православною Церквою вшановується великомученик Яків Персидський, який жив на початку п'ятого століття, а також віднайдення мощей благовірного князя Новгородського Всеволода, Псковського чудотворця. І нині прославляється ікона Божої Матері, яка іменується Знамення. Ікони Божої Матері, які ми називаємо Знамення, з'явилися на Русі ще в одинадцятому-дванадцятому століттях, після чудесного знамення від Новгородської ікони у тисяча сто сімдесятому році. У цей рік воїни російських удільних князів, очолювані князем Андрієм Боголюбським, взяли в облогу Великий Новгород. І жителі міста вдень і вночі молилися до Господа. На третю ніч архієпископ Новгородський Ілля почув голос, що повелів йому взяти з церкви образ Пресвятої Богородиці і винести його на міську браму. Коли ікону переносили, вороги пустили хмару стріл, і одна з них встромилася в образ Богородиці. Враз із її очей линули сльози, і ікона повернулася лицем до міста. Після такого божественного знамення на ворогів раптово напав нез'ясований жах. Вони стали бити один одного, а підбадьорені Господом новгородці безстрашно кинулися у бій, де отримали перемогу. Тож на честь святого заступництва Цариці Небесної архієпископ Ілля встановив свято прославлення ікони Знамення Божої Матері, яке ми нині і святкуємо.
Сьогодні ми з радістю вітаємо наших дорогих іменинників, які мають імена Андрій, Сергій, Роман та Миколай. Возлюблені брати і сестри, несучи свій життєвий хрест, ми повинні розуміти, що маємо нести його тільки своїм шляхом, накресленим для кожного, зокрема, промислом Божим. Якщо дав обітницю чернецтва, не шукай одруження. Якщо пов'язаний з родиною, не прагни до свободи від дітей і дружини. Зараз триває Різдвяний піст, а тому живіть у гармонії один з одним.